Його улюблені дні – субота та неділя, коли ніхто не відволікає. Його картинами милуються на п'яти континентах. Його полотна коштують тисячі доларів. Він ледь не став громадянином іншої держави, але ностальгія за батьківщиною перемогла. Вітчизна про митця згадала, коли той розміняв сьомий десяток. Випадково. На ювілейній виставці автора.
Там виступав Яворівський, каже, я Івана включив до Шевченського комітету як член комітету, а він, оказався, не є членом Шевченської премії. І, каже, треба було виправляти цю помилку.
Серед нинішніх претендентів жодних випадковостей. Добирали ретельно. У комітеті кажуть, інакше бути не може. Премія дорогого коштує.
Ця премія дає людині можливість не лише зафіксувати своє місце в мистецькому процесі, в літературі, а розраховувати і на те, що цю людину будуть знати далеко поза межами України.
Нинішні лауреати народною любов'ю не надто баловані. З дев'яти прізвищ українці впізнала лише одне – Стус. Те, що це син славетного поета, уваги не звернули. Гадали батько. Тож, кажуть мистецтвознавці, до думки загалу слід ставитися обережно. Уявлення простого люду і фахівців про культурну еліту дещо розходяться.
Шевченківську премію кому я присудив. Наприклад, той же ж Слава Вакарчук. Можна було б запросто дати. Група «Віагра». Дівчата стараються.
Борис Олійник. Він вже отримав Шевченківську премію. Ну, можно еще раз. А больше не скажу, не знаю.
Співак підходить чи ні? Ірині Білик тоді.
Кому ще?
Більше нікому.
Щоправда, і премія не ритуал, нагадують культурологи. Немає гідних Павличків, Матвієнко і Марчуків, нічого й вручати заради вручення. Хочеться нагородити, вибір відзнак, Брежнєв позаздрить.
Треба припинити, по-перше, увічнювати швидко живих. Для того, щоб просто визначати гарних чи заслужених людей, є якісь державні ордени.
Подають таке, що, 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 що любий дворник може, може подати свого віника на премію, бо в нього найкраще березовий віник.
Утім, негаразди з нагородженням не лише в українців. Ті ж претензії навіть до нобелівських кандидатів. Політичне уподобання – проблема планетарна.
Що стосується літератури, виходячи з політкоректності, її одержують автори, скажімо так, не дуже знані у обширі світовому.
Митці мусять бути ближчими до народу, кажуть експерти. Тоді й культура вийде за рамки Віагри, й претензій до відбору поменшає. Щоправда, нині ця місія нездійсненна.
Коли фактично знищене книговидання, книгорозповсюдження. Не всяка книга доходить і не всяка симфонія може бути почута.
Іван Марчук кілька разів намагався піти з комітету. Каже, соромно роздавати відзнаку Загребельного чи Ступки аби кому. Проте залишився шукати гідних.
Україна плодить найбільше талантів в світі, але вона їх абсолютно не підкормлює. Вона, як, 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 як та мачуха, відмовляється їх кормити молоком своїм, і вони розповзаються, ці дітки, по всьому світу.
Ольга Калиновська, Володимир Паутов, Сергій Дубінін, Н Т Н.
Я не міг нічого видумати. Для мене саме, саме тяжке.